Гострий інфаркт міокарда – це некроз ділянки серцевого м'яза внаслідок закупорки судини, яка цю ділянку кровопостачала. Чому так відбувається? Серце людини, як і будь-який орган в організмі, має своє кровопостачання. Артерії, які кровопостачають серце, називаються коронарними, їх в людини дві. Коли ці артерії прохідні, людина почуває себе нормально і гарно переносить фізичні навантаження. З віком у пацієнтів, в яких є фактори ризику, всередині коронарних артерій утворюються атеросклеротичні бляшки, які звужують просвіт судини. І тоді ділянка серця, яка кровопостачається нижче місця звуження, отримує менше кисню, ніж їй потрібно для нормальної роботи. Людина при фізичному навантаженні починає відчувати дискомфорт, який медичною мовою називається стенокардія напруги, а в народі називається грудна жаба. Жме, пече, тисне за грудиною або в області серця, може віддавати в руку, в нижню щелепу, в міжлопаткову ділянку. Ці болі зазвичай короткочасні, вони тривають п'ять-десять хвилин і припиняються в стані спокою. При певних обставинах атеросклеротична бляшка може тріснути, і тоді на її поверхні утворюється тромб, який повністю закриває просвіт судини, і ділянка серця нижче місця звуження починає вмирати. Це і є гострий інфаркт. В класичному варіанті у пацієнта гостро виникає різкий інтенсивний біль за грудиною або в області серця. Цей біль триває більше п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, не проходить в стані спокою і не знімається нітрогліцерином. Біль може супроводжуватися і частіше всього супроводжується іншими симптомами: падінням артеріального тиску, різними порушеннями ритму. Пацієнта може виникнути різка пітливість, головокружіння, слабкість, відчуття нестачі повітря. Але в житті все буває не завжди, як книжка пише, і інколи варіант інфаркт має асимптомний перебіг, може мати атиповий перебіг і проявлятися, наприклад, гострим болем в животі з нудотою і блюванням, або тільки задишкою, або це може бути просто слабкість і головокружіння при значному фізичному навантаженні. Задача пацієнта – не займатися самолікуванням більше двадцяти-тридцяти хвилин і при підозрі на інфаркт якомога швидше викликати швидку допомогу. А задача лікаря – максимально швидко встановити діагноз. В переважній більшості випадків для цього достатньо записати електрокардіограму і привести пацієнта в заклад, де йому можуть цю коронарну артерію відкрити, тобто простентувати коронарну артерію. Чим швидше ми цим зробимо, тим більше у нашого пацієнта шанса залишитися живим і працездатним.
Коли ми вже викликали сто три, пацієнта треба покласти горизонтально, підняти головний кінець ліжка, відкрити вікно, дати доступ свіжого повітря, розстібнути комір, зняти ремінь, пацієнту дати нітрогліцерин під язик. Причому дуже важливо перед цим виміряти рівень артеріального тиску, тому що якщо тиск понижений, нітрогліцерин не треба давати. Якщо пацієнта нормальний тиск і він раніше приймав нітрогліцерин, його можна повторно приймати через чотири-п'ять хвилин. Якщо біль триває більше двадцяти хвилин, треба розжувати аспірин сто шістдесят — триста двадцять п'ять міліграм. І не треба тривожити пацієнта, метушитися, бігати навколо нього. Краще, поки ви чекаєте карету швидкої допомоги, знайдіть медичну карточку, виписки, якщо пацієнт раніше перебував в лікарні. Прекрасно, якщо є попередні електрокардіограми, і нам буде з чим порівняти. І знайдіть ліки, які пацієнт приймає в амбулаторних умовах. Відкрити коронарну артерію можна двома способами. Або внутрішньовенно ввести спеціальний препарат, який розчиняє тромб, так званий тромболітик, або механічним шляхом зайти всередину судини і спеціальними інструментами встановити коронарний стент. Це наша рентгенопераційна. Сюди ми привозимо пацієнта з гострим інфарктом спочатку для проведення діагностичної процедури – коронарографії, це рентген судин серця. Процедура виконується через прокол променевої артерії. Через маленький прокол вводиться спеціальна фарба, контраст. Вона вводиться безпосередньо у вістя коронарних артерій, зафарбовує кров і робить просвіт судини видимим. Таким чином ми можемо побачити, в якому місці судина звужена або повністю закрита. Далі через цей самий прокол на передпліччі ми проводимо спеціальний провідник, по ньому балончик, який роздуваємо просвіт судини, і встановлюємо на місці закупорки спеціальну пружинку, яка називається коронарний стент, таким чином відновлюючи нормальну прохідність коронарної артерії. Це найбільш ефективний спосіб врятувати життя пацієнту з гострим інфарктом міокарда, який пропонує сучасна медицина. Саме ця процедура дозволяє обмежити зону некроза, знижити ризик життєнебезпечних ускладнень і, саме головне, знизити летальність. Але кожного разу акцентуємо увагу на тому, що головне в нашій роботі – це час. Ми, як пожежники, чим раніше приїхали і почали працювати, тим кращий результат. Якщо хата вже згоріла, сто один телефонувати не треба. Надання сучасної медичної допомоги пацієнту з гострим інфарктом – це естафета. І переможець в цій естафеті отримує шанс на активне, повноцінне життя. Все починається з пацієнта. Чим раніше пацієнт викликав швидку, чим швидше приїхала карета швидкої допомоги, чим швидше встановили діагноз, стабілізували пацієнта і доставили в кардіоцентр.
Чим швидше ми надали невідкладну допомогу і підняли пацієнта сюди в рентгенопераційну, і чим швидше наші інтервенційні хірурги відкриють закриту коронарну артерію, тим кращий буде результат. Ризик гострого інфаркту міокарда вищий з віком у чоловіків, у людей, які мають спадкову схильність. Він вищий у жінок з настанням менопаузи. На жаль, на ці фактори ми вплинути не можемо. Але є багато модифікованих факторів, які підвищують вірогідність гострого інфаркта. Це надлишкова вага, це паління, це малорухливий спосіб життя, високий рівень стресу, неправильне харчування, підвищений вміст тваринних жирів в раціоні, це цукровий діабет, подагра, підвищений рівень артеріального тиску, високий рівень холестерину. Саме на ці фактори ми з вами можемо ефективно впливати і таким чином запобігти розвитку інфаркту міокарда. Тому, якщо ви хочете жити так, як ви звикли, так, як ви любите і так, як вам би хотілося, цінуйте і бережіть правильну роботу свого серця.